Розділ сьомий. Екзамен. ДЕ Ява? Що з ним? Переекзаменовка. Хвилюватись я почав ще, мабуть, у вісні. Бо коли прокинувся, то ще не розтуливши очей, уже відчув, як холодно в мене під серцем. Як воно то шаленно б'ється, б'ється, то завмирає не живе. а в цей час від потилиці через спину аж до п'ят. Біжать, біжать крижані бульбашки, наче хто обливає мене холодною газованою водою і по всьому тілу гусяча шкіра. О, як би я хотів не прокидатися сьогодні. Скільки б я дав, щоб уже було завтра. Але ні, я відчував неминучість і невблаганність долі. Таке саме я відчував, коли сидів якось чекаючи черги під дверима зубного лікаря і слухав, як противно дзищать отам у кабінеті бормашина. А мати міцно тримала мене за руку, щоб я не дременув. Я почав панікувати вже кілька днів тому. Яво, сказав я, яво, голубе, треба щось робити, повторювати, вчити. Писати шпаргалки або що. Пропадемо ж, екзамен же, перший же у житті, а екзаменів усі бояться, навіть герої. Он де ой, тато мій казав, що боявся, а тато мій, ти ж знаєш. Але Ява на паніку мою не піддався ані ні. Тільки сміявся і тюкав, наче не екзамен нас ждав, а новорічне свято. Тю! Не дрейф, Павлушо, держи хвоста бубликом. Ми ж не якісь там двійчники поганщики. Ми здібні хлопці. Сама Галина Сидорівна казала. І четвірки, і п'ятірки одержували. А якщо двійки, то більше ж за гульню та вибрики всякі не дрейф. Ага, не дрейф, казав я. Це ти просто не задумуєшся, що таке екзамен. Легковажний ти просто, і все. Тоді ява примружував одне око, схилявся до мого вуха і, прикривши рота долонею, казав Не забувай, що моя мама депутат. Це теж дещо значить. І він багатозначно моргав, а потім додавав І думаєш так легко поставити двійку? Хе, не думай. У них же свій план по п'ятірках і навіть по трійках. Від них же, знаєш, як вимагають оці самі, як його, інстанції. Я чув, Галина Сидорівна моїй мамі скаржилася. Так що що ж, йому може й справді нічого боятись, думав я. А вже ж, його мама депутат, А вже ж, та й батько передовик, раціоналізатор. Якусь штуковину до Соломорізки придумав і на скрипці грає. А зараз у закордонну командировку поїхали вони до Чехословаччини. Все село проводжало. А вже ж. А мої батьки звичайні собі колгоспники, не депутати, не раціоналізатори, на скрипці не грають, по закордонах не їздять. І мені ставало ще сумніше і страшніше. І серце стискалося від самотності. Завжди у нас з явою все було спільне. Завжди ми були разом, і в горі, і в радості. І смачненьким ділилися, одне без одного не їли, і оцінки однакові одержували, і з класу нас вигонили завжди обох. А тепер яві будь ласочка, депутатський синку, п'ятірочку вам або четвірочку. А мені. Одна лишалася надія на отій інстанції, що вимагають п'ятірок. Тільки ця надія надала мені сили підвестися з ліжка, а то б я й не встав. Мляво, ледве рухаючись, руки задерев'яніли, так буває, коли гецнешся об щось ліктем. Вдягаю нову сорочку і святкові штани. Випиваю пів склянки молока. Більше нічого не можу, все в горлі застряє. І не квапом ще є час. Іду до яви. Яво гукаю через тин. Він не озивається. Невже це в мене сили нема крикнути? Яво! гукаю, як то кажуть, на повну катушку. Не озивається. Заходжу у двір. Зазираю в хату, тоді в садок, на город, по всяких усюдах яви ніде нема і взагалі нікого. Дід Варава, мабуть, повів яришку, сестричку Явину, в дитсадок. А де ж ява Невже пішов на екзамен без мене? Не може бути? Яво, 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 Яво. Нагукавшись до хрипоти і заглянувши на подвір'ї у найглухіші закутки, я побіг до школи. Може, він думає, що я сплю, вирішив розвідати обстановку ще ж рано, але й біля школи яви не було. Всі були весь клас. От тобі й рано, всі, крім яви. Я мотонув назад. Я бігав по селу зигзагами з одного кінця в інший. Яви не бачили? Не бачили яви? Я, варень, не проходив тут? безнадійно питав я всіх, кого зустрічав, але ніхто не бачив, ніхто. Я витягав шию, зазираючи через тини й паркани, і мені здавалося, що вона стала довга, як у гусака. Я підбіг до школи тоді, коли баба Маруся вже ходила по подвір'ю, калатала дзвоником і, мов не довіряючи йому, вигукувала. Дзвонок, дзвонок, екзамени почалися, почалися екзамени, дзвонок. Я кинувся до неї. Ой, бабусю, ой, не дзвоніть ще хвилиночку, не дзвоніть. Яви десь нема. Одну хвилиночку тільки. Баба Маруся скрушно похитала головою і якось винувато сказала. Не можу, серденько, уже подзвонила, пізно. Було б раніш, синочку. Де ж це він завітрився? От біда. Ну, біжи в клас, а то й ти не втрапиш. Довелося йти. В школі урочисто і святково, як під час виборів. У нас і агітпункти, і виборча дільниця завжди в школі. У коридорах простелені доріжки, на вікнах квіти, стіл у класі покритий червоною китайкою. Навіть плакат висить у вестибюлі. Ласкаво просимо. Тільки не грає гармошка і не працює буфет з пивом, як під час виборів. Дівчата в білих фартушках, хлопці незвично чисті і зачесані. Заходить Галина Сидорівна з гарною зачіскою у шовковому платі, не вчителька, а кіноактриса. За нею суне Микола Іванович, учитель географії. Він у нас на екзамені асистент. Галина Сидорівна обводить поглядом клас, супить брови і питає: А де Рень? Я підхоплююся з місця, нема десь, не знаю, все село бігав. Може, почекаємо трішки. Галина Сидорівна ще дужче супить брови. Затримувати екзамен не можна, ніхто нам цього не дозволить. Вона стає біля дошки, стискає руки, наче зараз буде співати, видно, теж хвилюється, і каже На першій сторінці кожен напишіть екзаменаційний диктант з української мови. Учня або учениці 5 класу і своє прізвище. Ми схиляємо голови, пишемо. Екзамен почався. Учні сопуть, пера скриплять. Я пишу механічно, навіть не думаючи, що пишу. І мені зовсім не страшно. Я зовсім не думаю про екзамен. Я думаю про яву, де він, що з ним. Не прийти на екзамен, на перший у житті екзамен, це просто не вкладається в голові. Навіть якщо твоя мама депутат, це безумство. Він не міг цього зробити просто так. Щось сталося. Може, щось непоправне, але що? Що? Вчора ж ми бачилися, все було гаразд, розлучилися пізно ввечері, коли йшли спать. Домовились, що я ранком зайду, щоб іти на екзамен. Може, він уже й не живий, холону я. Диктант закінчено. Тепер уважненько перевірте і здавайте. Ніжно, ніжно, як ніколи, каже Галина Сидорівна і усміхається до нас підбадьорливо, підтримує. Сопуть учні, но саме в диктант, упхавшись. Перевіряють, аж під на лобах виступив від напруги, а мені літери в очах стрибають, розсипаються на всі боки, не вчитаю, не можу. От уже вихопився з за парти карафолька, поніс перший, вискочка. Он уже Мацієвський і гребенючка потягли, а я ще до половини не доповз. І раптом. Двері розчахнулися, і в клас влетів ява. Я аж підскочив, живий, живий то живий. Але матінко, який у нього вигляд? Захеканий, скуйовджений, мокрий, весь у болоті з ніг до голови. Слідом за ним у клас вкотився такий же забрьоханий Собакевич. Алина Сидорівна поточилася і трохи не впала. Що це означає? Ява мовчав, опустивши голову. І Собакевич не гавкнув, як минулого разу, не загарчав навіть, а підібгав хвоста і сховався за Яву. У тебе щось сталося? Щось трапилося? Вдома? Ява мовчав. Де ти був? Ява нарешті розтулив губи. У плавнях. Що? У плавнях? Що ти там робив? Ява опустив голову ще нижче і тихо сказав. Рибалив. Мені здалося, що всередині у Галини Сидорівни стався вибух. І по всьому класу полетіли осколки. Що? Що? Замість екзамену ти пішов рибалити. Ну, ну знаєш, це вже занадто. Занадто. Це просто просто обурливо. Так от, складатимеш екзамен восени, як двієчник. Вважай, що ти одержав двійку, переекзаменовка в тебе. Будеш тепер ціле літо готуватися. Це тобі наука за всі твої художества. Іди, до побачення. Ще якусь мить я вас стояв, не вірячи, що це сталося. Він був такий маленький, маленький і жалюгідний. Ех ти, мама депутат. Ех ви, інстанції, що вимагають п'ятірок. Я бачив, що миті ява заплаче. У нього вже закипали сльози на очах, але ви не знаєте, який він гордий. Хіба він допустить, щоб хтось бачив, як він плаче? Ява крутнувся на місці і прожогом вибіг з класу, вірний Собакевич за ним. Хто здав роботу? Можете йти. Замерзлим голосом сказала Галина Сидорівна. Але навіть якби вона й не сказала цього, я не лишився б у класі, клянусь, обіг би заявою. Не думаючи навіть дочитувати диктант, я кинув його на стіл і вискочив за двері. Проте яви я вже не побачив. Я сіртонувся в один бік, в другий, ява зник, як булька на воді. І знову я бігав по селу, витягнувши шию і зазирав по всіх усюдах. Але марно. Мов поранене пташеня, він забився, мабуть, десь у кущі і там, на самоті кухлями, з присьорбом, пив своє горе. Може, й плакав, хто знав. А в такі хвилини не хочеться бачити нікого, нікого в світі. І ви не думайте, я шукав його не для того, щоб розрадити, поспівчувати. Хіба розрадиш людину в таку мить? Я тільки хотів, щоб він бачив, щоб він знав, що я поділяю його горе і готовий зробити для нього все. Я б ні слова не сказав йому, тільки б подивився б в очі, і він би все зрозумів. Ще зовсім недавно я з прикрістю думав про своїх батьків, що вони не депутати, і це може дорого коштувати мені. І раптом о, зрадлива доля людська. Не я, а Ява, депутатський син заробив переекзаменовку. Де ж справедливість? Нічого не розбереш у цьому світі. І ще я ламав собі голову. Що ж сталося? Чого він опинився у плавнях? То дурниця, що він рибалив, ніколи в житті він ні за що б не пішов на риболовлю без мене. Не повірю, хоч ріжте. Мабуть, це пов'язано з отими ж пигунськими справами, але коли він устиг? Пішов з вечора, без мене? Нічого не розумію. Довго я блукав по селу. І до річки ходив, і на вигін, і на кладовище навіть зазирнув. Ми там колись чижів ловили. Потім подумав може, він уже дома, обід скоро. Підійшов, зазираю, затину обережненько. Не хочеться дідові на очі попадатися, щоб не розпитував. Не видно щось яви. По сусідству за високим дощаним парканом садиба книша. Та вони сам він сидить на даху нової, недобудованої ще хати, кладе черепицю. Вийшов на двір дід варава, з відром до криниці. Побачив діда Вараву книж, голосно привітався згори. Здравствуйте, дідушка. Здоров, буркотнув невесело дід. Тоді книжне сподівано зробленим співчуттям. Я чув у вас прикрість больша. Хлопчик вашенький екзамен в школі завалив. Один на все село. Отже, їй Богу. Похмуро мовчить дід Варава. мовчки крутить корбу, витягуючи з криниці відро. Жалко їм було, щоб хлопець перейшов у шостий клас. Веде далі книж. І це мать спеціально. Знають же, що мати передовик, депутат та ще й у заграничній командировці, так, щоб насолить. Отже ж їй Бог ой. Книж якось незручно повернувся на черепиці, сидячи, і мало не поїхав униз по даху. Я з ненавистю дивлюся на нього, зціпивши зуби шепочу – Упади, упади, упади. Дід Варава мовчки вислухав книша, витяг відро і, не кажучи ні слова, почовгав у хату. Книж почав умощуватись зручніше на даху і раптом таки поскознувся, зірвався, прогуркотів по даху і геп на землю. Наче враз подіяло моє заклинання. Я радісно захихикав. Книж, крекчучи, підвівся. В цей час із хати, із старої, що з новою поруч, вийшла книшиха. — О, ти уже зліз? спокійно здивувалася. І зліз, і зліз, щоб ти так усе життя злазила. Сердито прохрипів книж, потираючи забите сідало. Тут мене мати вгледіла й покликала обідати. Після обіду, аж до самісінького смерку ходив я по селу, як неприкаяний, місця собі не знаходив. Опустився на землю синій вечір. Засвітилися в хатах вікна, чорний морок садків, прокреслюючи. Сів я по під'явеним тином і вирішив хоч до ранку сидітиму, а дочекаюся. Щоб зручніше, ціна в сусідів через дорогу на скуп скопиці та тільки вмостився гарненько зирк, ява. Повільно, повільно, як привид, суне. Підхопився зірвався на рівні ноги, хотів кинутись до нього та враз і став, збагнув, не до мене йому зараз, перед відповідальною товариською зустріччю з дідом. І не озвався до яви, не ворухнувся навіть, щоб не виказувати, що тут я. Похиливши свою грішну голову, мов приречений на ешафот, важко зійшов яма на ганок. рипнув дверима, щез. А я дивлюсь на освітлене вікно хати, затамувавши подих. Мелькають у вікні тіні, чути гнівний голос діда варави. Все це свідчить про те, що товариська зустріч почалася одразу з рахунку один нуль ненаявену користь. І при кожному звуку, при кожному руху тіни й сіпаюсь, здригаюсь, я, наче то зі мною проводить матч дід Барава.